І так, хлопці, всім привіт, на зв'язку, знову я Річард, і сьогодні я буду зливати вам схему заробітку в інтернеті у дві тисячі двадцять четвертому року, році. Тому е, підписуйтесь на мій канал та дивіться нові відео. Тут вийшло багато відео. Вчора ми з вами добили е, десять тисяч доларів на нашому балансі, можете бачити. Але сьогодні я хочу вам злити саму схему, на якій я це заробляю, так як нових підписників у нас багато і не всі розуміють, як я цього, як я це роблю. Тому, друзі, підписуйтесь до мене в телеграм-канал, тут багато інфи, тут вже є, давайте так, щоб не спалити, тут вже є ось гарний інсайт. Так, не будемо палити все, тут є вже гарний інсайт з мого відпочинку у Китаю. Тому, друзі, будемо переходити до нашої стратегії. Торгую я на брокері Pocket Option, це є, на мій вигляд, самим гарним брокером, тому що немає проблем з виводом коштів, немає ніяких зовсім проблем. Ось тут тому так, йде запис, йде все. Немає зовсім ніяких проблем з виводом, з торгівлею, тому давайте будемо обирати у нас валютну пару, обов'язково без о ті ес. Давайте Єврокад. Переходимо на інвестинг, ось це наша схема. Давайте а, все вам буду показувати. Ви зайшли на Pocket Option. Ссылку на Pocket Option я ставлю в коментарях під цим відео, щоб ви не потрапили ні на які дзеркала, щоб вас ніхто не обманув. Тому ми бачимо ось Pocket Option. Зліва ми вибираємо валютну пару без о ті ес, любу. Я вибираю Єврокад. Переходимо на investing крапка ком. А, ссылка на нього теж буде в описі. Так, Єврокад. Далі тиснемо теханаліз. Одна хвилина, активно покупати. І заходимо так. І заходимо угору на одну хвилину, так як нам показали активно покупати. І ми вже можемо бачити, як в нас ця угода дуже гарно відпрацює. Ось і вся наша схема. Вибираємо валютну пару, переходимо теханаліз, одна хвилина. І якщо активно покупати, тоді заходимо вгору. Якщо активно продавати, тоді заходимо вниз. Якщо покупати або продавати, або нейтрально, нам це не підходить, тому шукаємо іншу валютну пару. Ви можете бачити, як я за одну хвилину зараз, якщо ця угода закривається, а вона закриється, я думаю, двісті сімдесят шість доларів. Давайте перемножимо з телефону так. двісті, двісті сімдесят шість помножити на курс сорок, одинадцять тисяч гривень. Якщо зараз все добре, я зароблю з однієї угоди за одну хвилину одинадцять тисяч гривень. Ось і наша схема. Таким чином ми дійшли з однієї тисячі доларів до десяти тисяч доларів. Буквально за скільки? За один місяць. Тому ось ми розпочинали з вами, у мене було тут тисячу доларів. Тому дивимось. Ось і відпрацьовка нашої схеми. Плюс дуже легкі триста доларів зверху, двісті сімдесят шість доларів профіту. І що я можу сказати? І так можна робити хоч до утра. <laughs> Я хоч до утра, давайте підберемо іншу валютну пару. Давайте хай це буде ось така. Переходимо.
Так. Переходимо в теханаліз. Одна хвилина. Активно покупати. Заходимо активно покупати. Тому, друзі, дивіться, як легко відпрацьовує в нас ця схема, як все происходить. Сьогодні ринок не дуже волатильний, тому дуже комфортно торгувати, але ж зараз ми стоїмо на, на відмітці нуль. Тому дивимось, зараз жду дуже гарний памп. Якщо в нас суть нашої схеми, якщо ця угода в нас не заходить, ми подвоїмо наш баланс, нашу суму нашої угоди і заходимо вже на шістсот доларів для того, щоб відбити наш мінус. Дивимось. В общем, ось наша стратегія, вона відпрацьовує себе дуже гарно. Із десь десяти угод, вісім угод, ну точно зайде. Тому дивимось. Ось така у нас дуже цікава валютна пара, що я вам можу сказати, така у нас якась дуже-дуже дуже-дуже странна. Але ж ми можемо бачити тут кожен памп-дамп, і все одно ми відновлюємо нову та нову та нову вершину. Так, ще легкі, максимально легкі двісті сімдесят шість доларів. Так, друзі, наш чистий плюс за цю торгову сесію п'ятсот п'ятдесят два долари помножити на сорок, це в нас двадцять дві тисячі вісімдесят гривень. Що, друзі, я не бачу ніякого сенсу далі доторговувати, тому що я так думаю, що це дуже гарний результат. Я вам показав свою стратегію, тому дивіться, заходите, обираєте валютну пару, євро ю ес ді, євро ю ес ді, пишете у пошуку, тиснете на теханаліз і на одну хвилину. Ось, тут нейтрально, нам це не підходить. Смотримо резюме, активно продавати або активно покупати. Тому, друзі, ось ця схема, на якій я за місяць заробив десять тисяч доларів. Що я вам можу сказати, цей аккаунт в мене лише для Ютубу. Скільки так, скільки в нас хвилин? А п'ять хвилин у нас йде відео. За п'ять хвилин заробив двадцять дві тисячі гривень. Зараз буду їх виводити, але ж, як ви можете побачити з прошлих, з минулих відео, я кажу, що покупаю PlayStation, покупаю MacBook, iPhone. Я вивожу ці кошти не з цього рахунку, так як цей рахунок в мене для YouTube, я вивожу їх з основного. Основний рахунок я палити не хочу, так як там, ну, чуть інші суми. Тому цей аккаунт в мене створений саме для YouTube. І з тисячі доларів ми дійшли до десяти тисяч. Друзі, ще раз хочу вам сказати, переходьте до телеграм-каналу, тут мені вже пишуть відгуки, хлопець, ой-ой-ой-ой, не палимо, не палимо. Це зайдіть, почекайте, подивіться. Ну, тут дуже цікаво, тут ось <laughs> дуже цікава історія з Китаю, хто не знає, я був на відпочинку в Шанхаї, тому і не було відео дві неділі. Тому переходьте, там така історія, я просто в шоці, та слава Богу, що все <laughs> гарно закінчилося. Також є повна стратегія, повна схема, як заробляти. Тому, друзі, переходьте до телеграм-каналу, він буде в описі, тому ставте лайки, підписуйтесь. Ось я вам і показав найактуальнішу схему, як заробляти кошти в інтернеті. Всім гарного дня!